Добрий день, ви щось дивлюся, дуже сильно неправильно поступаєте.
А ви правильно?
Правильно. От, а ви мені не розказуєте взагалі.
А ви що хочете мені розказати?
Я дуже багато хочу розказати.
Що?
Що це?
Що за движення?
Це у вас движення.
От. Будеш ще раз роздавати оту другу газетку, ту собі роздавай, ту, що там є, це от.
Ту, що офіційно роздавай, а ту, що
А оцю, що будеш роздавати, то
А що ти мені зробиш?
тиражована, розумієш?
що я тебе зроблю?
Та, що ти мені зробиш? Що ти мені хочеш сказати?
А ти тут не морчи так і не буркай.
Слухай, ти щось хочеш мені сказати?
Зрозумів? Ти сюди, я тобі поясню.
Ну?
Ви погрожуєте нам?
Ні, ні, я не погрожую, я хочу, щоб людина, бачу, десь неадекватно, агресивно веде себе.
Ні.
Хочу.
Я нормально себе веду.
От, якось неадекватно.
Я нормально себе веду.
От. А чого розповсюджуєте заборонену агітацію?
Яку заборону? Де ти бачиш заборону?
Вон, дивися, бачиш?
Де ти бачиш, це мені дали.
Золотий тут.
А мені що з тобою? Дітей святити чи що, бля? Це мені дали.
Слухайте, я з вами баранів не пас.
Я з тобою теж не пас баранів.
От. А ви не тикайте.
А я з тобою не маю бажання розмовляти.
Спілкуйте, нормальна людина з вами спілкується.
Слухай, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Чого ви бикуєте?
Що ти хочеш? Ти бикуєш, ти б. Що ти бикуєш?
Ти, блядь,
Слухай, що ти бикуєш, ти?
Вказувати ще буду.
Будете погано працювати. Вам, з вами ніхто, вам нормально е, говорять. От. І на ваші нормальні дії ніхто не, не реагує, коли ви нормально працюєте. Але коли ви починаєте щось тут пальці крутити, хочете щось комусь доказати, то ми можемо це зворотити.
Що? Що хочеш? Що ти хочеш мені?
Ви нормально спілкуєтеся, з вами нормально спілкуються.
Ну. Ти хто такий, що ти мене заблокував? Хто ти такий, що ти мене заблокував машину?
Як то такий? Та бо ви займаєтеся розповсюдженням заборони.
А? Я є людина, громадянин України.
Добре, я теж такий самий.
Ну, ну.
Ну, яке ви маєте право на Я
Яке маєш право заблокувати?
А?
займаюся
Ні.
Яке, якою агітацією?
Ви незаконне розповсюдження.
Ти хто такий, що ти можеш?
Зараз побіда.
Не можна не спілкуюся, не спілки на Роздаєш її з машини, тобі показати з, з відеозапису.
Так. Я не роздаю. Та мені що хочеш показуй, ти мені що хочеш показуй.
Ти не, ти не крути пальцем.
Та я не кручу.
Так ви зазняті на камеру, що ви роздавали незаконну агітацію. Ви зазняті на камеру.
Яку незаконну?
Що?
Яку незаконну?
Покажу камеру, покажу.
Я в Куровичах самому.
Ну, то собі покажи.
Там хтось я потримав ти.
Мені дали газету, я читаю. Це є.
Не кричати до мене, коротше.
Що хочу. А я з тобою навіть не буду взагалі говорити.
Ну от і все, не базар до мене.
Та й ще по одному екземпляру, то я дав.
А то хай що хоче, то мені що, два, десять.
Все.
Мені дали, я читаю.
А що ти роздаєш?
Сильно борзий, блядь.
Ти бачив, що я роздаю?
Бачив, бачив, бачив.
Ти бачив, що я роздав? Ну то собі читай, візьми та й читай. Мені дали, я передав.
Ти, ти передав, а ти що, передатчик чи що?
Так. Так.
Так.
Розумієш, і ти мої не рахуєш.
Слухайте, ви, ви можете нормально, чи ви які там, може, арестант бивший, чи як?
Так, слухай, та ти мені руки не те, слухай.
Як ви спілкуєтеся з людьми?
Ручки поламаю, синок.
Як ви спілкуєтеся з людьми?
Синок.
Поламаю. Ти перед тим, як когось ламати,
Поваги взагалі нема до людей.
Ну, ну, давай, давай, це знай.
ти свої слова е, тримай при собі.
То хай твої руки до мене не тиче.
Поламаю, поламаю.
Ну, та я кажу, що хай не тиче, я ж руки тримаю при собі.
Ну і ти своїми словами дуже грубо не розкидайся.
Я нормально своїм розкидую.
Зрозумів мене? Ти зрозумів?
Так, я нормально.
От, руки собі тримай при собі і слова твої теж бачу, бачу.
Ну, бачиш, де тримаю? Ти бачиш, де я тримаю? Бачиш, де я тримаю руку? Ну.
Ти там і будеш тримати.
Ну.
Більше в іншому положенні тримати.
Не буду.
А якщо ви тут перші хочете,
А ми вам нічого не вказуємо.
А прошу сказати мені, я от зупинився, хочу зробити виїзд. Чому ви
Чому заблокувала
зробите,
перекрили мені дорогу?
машину?
зробите і ви виїзд, і всі зроблять виїзд, кому хто потрібно.
Чому ви перекрили мені дорогу? На якій підставі? Ви є працівником якихось правоохоронних
А ви прекрасно знаєте, чому
Та
органів.
вам перекрили.
ладно, що ми будемо тут
Ну.
Ви маєте право мене знімати.
розказувати?
Я з вами взагалі не вважаю, бо ви себе проявили як неадекватна людина. З вами нема взагалі про що говорити.
Та що ти мене знімаєш? Ти будеш на ніч хіба дивитися, знімати.
Ви на бандита похожі, бандюга саме натуральне.
Ну, що зробити?
Тебе що ти машина тут?
Така моя доля, така моя доля.
Яка доля, так?
Так, кожного є доля своя.
Ну доля вас накаже. Доля вас накаже.
Ну, це вже хто його знає, ти мені не погрожуй.
Руки, о!
Не знімай мене.
Там погрожує.
Руки, руки, руки тримай при собі.
Я кажу, не знімай. Я кажу, не знімай мене, я, я не хочу.
Сюди, сюди, базар.
Ви маєте право взагалі проводити якусь зйомку?
Ти собі природу. Ні.
Я природу фотографую.
Що заблокували машину?
Я в машині природа є?
В машині є природа?
Що ззаду заблокували, спереду?
А?
Його заблокували?
О, не можемо виїхати.
А як заблокували?
Що, в коробку вас загнали?
Ззаді що, не можна?
Ну а що машина?
Я не вмію, заднього передачі немає.
А що перед на, на повороті зупиняти?
Добре, молодець.
Знімайте один одного, знімайте.
Що на повороті?
А це є бандити Батенка, юрист. О, знімай. О.
Які от даний чоловік розповсюджує е, газети.
Давай, кажи. Даний гад.
Правду потім, що ти?
Та короче, е!
Гоу, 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 гоу! Стоп, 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 тихо!
Ніхуя собі, блядь!
Стоп, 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 стоп,
Так, хлопці. Міліціонер, ти хочеш прокуратуру, я тебе
Ніхуя собі, давай
стоп,
Хлоп!
прокуратуру.
стоп,
Слухай, куди ти хочеш?
стоп,
Хлоп!
Я твій не ламав.
стоп,
Андрюха, будь тут.
Я... Ну попробуй. Я тобі не ламав фотоапарат.
стоп, стоп.
Я тобі. Два.
Закрий двері, Андрій. Закрий двері.
Стоп. Стоп.
Без запросів.
Добре? Стоп, тихо.
Ви знову погрожуєте?
Погрожую. Я зараз взагалі заяву напишу.
Будь ласка. Стоп.
Все культура так зарішає, да?
Ні, ну бляха.
Тут же як, як говорять? Як говорять?
Хто руки піднімає, таке
Дьоргають
Та що ти
да?
хуй.
слухай, хто руки піднімає?
Та як хто? Ти
Алло.
Ти піднімаєш руки.
піднімаєш руки. Хто перший?
Да.
Я забрав свій фотоапарат.
Він?
Все на камеру знято, все видно.
Добре, добре.
Да, разок.
Ти подивишся.
Що,
Машину. Ви що, охренел мені показує?
Робимо.
Де в машину?
Іванович, давайте, короче, ідіть сюди.
Ти сідай ти в машину, я тобі сяду, а що ти будеш?
Сісти зі мною в машину.
Сідаємо, що ти там?
Хлопці, що ви дергаєтеся?
Слухай, ти.
Я тобі поясню.
Так, поясни мені.
Поясню.
Я ж не тут чоловік.
Так.
А туди я проїду сьогодні.
Добре?
З прокуратури.
Добре.
Ну що, їдемо помаленьку?
Так вибачте. Йо!
Ну що, тоді давай їдь.
Є?
Чекай, її заблокували, як тут виїхати?
Ні, ну, нам заблокували, її не могли виїхати. Якісь люди.